Ну, дивіться, можливо, пані Южаніна мала на увазі, що ми використали цього року буфер, який в нас мав лишитися на наступний рік.
Мгм.
І якби у нас не було е, підтримки наступного року, то дійсно цих коштів нам би бракувало. Але, знову ж таки, зараз ми впираємося в тему репараційного кредиту. Якщо в грудні Європейський Союз прийме це рішення, то у нас не буде жодних проблем з фінансуванням. І той буфер, який є, ну вже пішов, да, нам відсиплять на наступний рік просто більше грошей.
Мгм.
Плюс треба розуміти, що в нас же там по Ukrainian Facility є недовиконання. Українська влада в тотальному там, разом, всі разом не прийняли ряд реформ, які треба було приймати. І ці гроші в нас ніхто не забрав, вони будуть надані, якщо ми просто приймемо ці реформи.
Мгм.
Mm. І це дає нам там потенціал на, на перший квартал ще додаткових десь мільярдів п'ять доларів взяти. Просто треба прийняти не дуже складні реформи, насправді. От, от, от реально там нічого карколомного ніхто не вимагає.
Мгм.
Але головний фокус на репараційний кредит, і, власне, зараз це залишається базовим варіантом. Да, Бельгія поки що впирається.
Давайте ми.